Жителька Херсона Світлана Костікова вже майже 2 роки вимушено проживає у Хмельницькому. У рідному місті жінка працювала помічником вихователя у дитячому садочку. А з березня цього року вона плете сітки у кінотеатрі імені Тараса Шевченка.
Шукала роботу, мені запропонували тут працювати, і мені сподобалося. Дуже колектив гарний. Хочеться ще, ще працювати, але додому більше хочеться. Но поки ми працюємо, дуже все сподобалося. Тут же прямо, ну, ручки, нормально все вміють. Як жінка і в'язати, і плести, і все це не дуже взагалі не тяжко.
За свою роботу Світлана Костікова отримує мінімальну заробітну плату – 8 тисяч гривень. Жінка доєдналась до урядової програми «Армія відновлення», у межах якої безробітних залучають до суспільно-корисних робіт, спрямованих на потреби ЗСУ або на користь громади. Загалом на базі кінотеатру імені Тараса Шевченка у межах проєкту працює шестеро людей.
На нашому підприємстві це було започатковано в листопаді 23-го року, тоді було прийнято п'ятеро людей. Поступово ми набирали більше, люди мінялися, адже договори складаються згідно умов центру зайнятості на місяць, на півтора місяці чи на 2 тижні. І поступово ми міняємо людей, хтось новий приходить, і старі залишаються, і плетіння сіток продовжується. На нашому підприємстві троє знаходяться саме в приміщенні кінотеатру, і ще троє дислокуються на Ружичній, ну, щоб тут організувати місце, щоб всім було зручно. Графік роботи традиційний з 9 до 6, з понеділка по п'ятницю.
З початку цього року підтримкою урядової програми скористалися майже 1,5 тисячі мешканців області, розповіли в обласному центрі зайнятості.
Це є можливість додаткового заробітку, тобто фінансової підтримки від держави в той час, коли немає підходящої роботи, сім'ї отримати додатковий дохід. Для того, щоб скористатися можливістю залученим бути до громадських робіт, потрібно бути зареєстрованим в центрі зайнятості і мати статус безробітного. Це стандартний набір документів, це паспорт, ідентифікаційний код, це трудова книжка і документ, який підтверджує рівень освіти. В межах Хмельницької області порядка 3200 безробітних станом на 1 серпня 2024 року.
Крім заробітної плати, період участі людей у програмі також зараховується до страхового стажу. Скористатись нею можуть як жителі області, так і вимушені переселенці.
Люди, які залучені на громадські роботи, можуть виконувати їх не більше ніж 180 календарних днів протягом поточного року.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.